Привіт, друже! Радий вітати тебе на каналі A три A два Crew. І як ти міг догадатися, сьогодні ми будемо говорити про Леопарда першого. І це буде топ один із е, моїх топ п'ять танків, які я викачую в оновленні десять три і хочу на них пограти. Як ти міг здогадатися з попередніх відео, Е п'ятдесят М це буде топ два. Тобто тут у нас на першому місці Леопард. Я думаю, що багато кому відомо, що Leopard один це найдепемніша ес те в грі. В оновленні десять крапка три нічого не поміняється. Сюди додають Д П М. Д П М цього танка стане майже чотири тисячі. І якщо ти будеш юзати адреналін, цей Д П М буде більше чотирьох тисяч. І це реально прекрасно. Тобто зменшується К Д. Стосовно того, що забирають, забирають лише один градус нахилу гармати вниз. І, в принципі, для гравців, які полюбляють Леопарда саме за його комфортну гармату, точну гармату, ДПМну гармату, цей один градус нахилу гармати не буде роляти. В принципі, не важливо і не суттєво. Також для Леопарда збільшують радіус огляду, і радіус огляду цього танка буде орієнтовно триста десять — триста дванадцять метрів, що овер багато, тому що, наприклад, деякі П Т САУ будуть мати радіус огляду двісті п'ятдесят метрів, двісті шістдесят метрів, а з п'ятдесяти метрів ти реально будеш пересвічувати, тому що в деяких П Т САУ, особливо великих, здоровенних, в них буде погане маскування, а в Леопарда маскування дуже гарне. Тому я гадаю, що Леопард це буде топ один, на якому я буду грати, і зараз на твінку я майже вже його забрав. Стосовно цього бою, ви бачите, що грається він достатньо обережно, тобто має так гратися, адже не потрібно на ньому просто підставлятися, тому що достатньо картонний, мало броні, інколи рикошетить від башти, але це інколи. А по великому рахунку треба грати десь орієнтовно так, як зараз я граю в цьому бою. Є Type сімдесят один, який грає проти Ф В, і, звісно, він відправляється в ангар. Подобається мені Леопард не тільки через його Д П М, а через його маневреність, швидкість. Ну і, звісно, як я вже і казав про його Д П М. Якби зараз К Д було швидше, я б зміг забрати і Баджера, і також міг би забрати ще Іса сьомого. Але Баджера забрав хтось інший, тим не менше.
Дуже комфортна гармата і, е, не знаю, мені цей танк дуже заходить, дуже подобається. І набивати на ньому шкоду достатньо комфортно. Не забрав пострілом, забрав тараном, а не пробив я його, тому що от дуже мені хотілося е, просто забрати цього іса, і я зробив цей постріл, е, скажімо, дуже швидко і не пробив. чотири тисячі вісімсот п'ять шкоди, один фраг, це другий клас, всього другий клас. Подивимося, як він буде гратися в оновленні десять три і скільки гравців пересядуть на цей танк, дуже буде цікаво. Взводом зробили багато шкоди, і це дуже приємно. Майже вісім ка. Отакі справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про Леопарда першого і чи є цей танк в вашому списку топ п'ять танків, які будуть гратися в оновленні десять три. І наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!